Добрий день. Я Кур'ята Павло Арсентьович, вільний математик, інженер, колишній інженер Рівненського обласного діагностичного центру. Я півроку назад виклав коротеньке відео, де я пробував формулу для числа π. Ну, пройшло вже півроку, і що саме дивно, що там були деякі недоработки. Ніхто нічого мені не написав, що ніхто не хотів поправляти, ніхто нічого, ні коментарі, нічого. Таке в мене враження, що апатія, так як колись в кінофільмі «Москва сльозам не вірить», головна героїня цього фільму говорила, чоловіки можуть зайнятися своїми ділами, наша програма для жінок, то у нас якраз наоборот. Жінки можуть зайнятися своїми ділами, у нас програма в основному для чоловіків, бо чоловіки тут повинні трошки соображати математики. Я хотів би така построїти свою таку коротеньке таке сообщення для тих, хто не хоче критикувати, а щось хоче подчеркнути. Колись я вчився в інтернаті, то там дуже внимание обращали на тих, що не хотіли вчитися, виробляли, мішали. А така, ну, сьогодні день вчителя, то я хотів би навіть привітати всіх вчителів і згадати, що навіть вчителька математики хотіла щось навчити, але бігали, виробляли, така, казав один вчитель, ми кусок хліба в кишеню ложимо, а ви його викидаєте. То я хотів би що, щоб ті, хто не хоче така вчитися, щоб сюди, як то кажуть, ну, може зайнятися своїми ділами. Це передача для тих, хто хоче щось почерпнути. І тут я не професійний вчитель математики, але моє хобі математика. Мій старший брат фізику викладав, математику викладав, моя колишня <laughs> щось зараз в школі працює. Ну таке, сьогодні такий деньок, типу Дня знаний, то тому я хотів би щось трошки продовжити свою тему і доработати її, тому що я ж вже казав, що ніхто нічого, якась апатія в математиці. Вчиш, я не знаю, ніхто нічого не робить і робити не хоче. Але ось я трошки доробив, знайшов свою помилку деяку, ну, така невеличка помилка. Ну, діло в чому, от тут було в мене отакий піраміда така, ну, тобто трикутник типу Паскаля, такий трикутник. Але це не трикутник Паскаля, а це формула для кореня квадратного. Там я ще придумав формулу для кореня кубічного. Ну, тут корінь кубічний не дуже така підходить. Ось формула для кореня квадратного. Якщо оцей ряд, бачите, оцей ряд, він ще сюди стає, ну, по цю сторону, однакові два ряда, якщо їх перемножувати, так, то отут і брати половину оцих сумножителів, половину, то виходить формула для ряда, така, для ряда, яку ще Ньютон колись там щось інтегрував і получав формулу, ну, таку, Він брав полукруг, навіть менше як полукруг, там якийсь сектор. Ну, спочатку він брав четверть круга так. Четверть круга, і по формулі, оцій формулі він що там добивався. То ця формула така була в нього, ось вона, цей ряд. Якщо ми випишемо, ну, коротше, як воно образується, математики дуже не знають, якщо хто не знає, ну, то, як то кажуть, у нас не з нуля, у нас вже щось трошки щось дуже не знають, що це формула для кореня квадратного. Ряд, нескінченний ряд чисел, яку ще Ньютон получав. От там в інтернеті є, як Ньютон його получав. Veritas, якийсь англічанин розказує, переводне таке, ну, інтересне відео. Я там десь минулий раз його наводив, зараз немає в мене можливості це все. Ну, він отримав такий ряд і проінтегрував його, і отримав щось, ну, такого типу, оцей ряд, оцей ряд, який виписав, то отримав такого. Ну, він слабо сходиться. Він слабо сходиться, і Ньютон там, так, промучився, але багато цих не отримав. Такого великого прориву не, ну, не вийшло такого, як можна було отримати в ідеалі. А ось недавно, ну, півроку назад, як я випускав це відео, то такий російський математик Ашмас, я не знаю, як його звати, але він дуже такий толковий, хороший, дуже грамотний професійний математик. Він посчитав, що якщо астроїду взяти, астроїду, яка описується такою формулою, астроїда, так? Формула така. Ну, він посчитав об'єм астроїди. Об'єм астроїди до висоти одиниці, z дорівнює одиниці. Так, від нуля до одиниці. Там зробив формулу, у нього вийшло 3π на 16. Я побачив, що це інтеграл від цього виразу. Якщо він там неопределенний інтеграл, чи як він називається определенний інтеграл, так? Тому що межі определені. То якщо він там об'єм показував, то все-таки він існує, цей інтеграл. Я теж проінтегрував. Я проінтегрував цю астроїду. Ну, минулий раз я взяв, що то там трошки таке, чуть-чуть не доділав. Цей раз я вже знайшов правильне рішення. Тут не треба обращати внимание на цю троєчку, а просто брати, отак, як я зробив, ось тут того. При z дорівнює одиниці це прирівняв до одиниці. Ну, звідси висчитав, я висчитав y, по y я інтегрував. По y я інтегрував. Тут в мене вийшла степень біля y 2 третіх, але якщо я вже його починаю определяти, ну, тут формула простенька, то вже це вираження, яке переносилось в праву сторону, виходить в степені 3 других. А 3 других, як я розписав як? Як одиниця помножити на, ну там одиниця плюс одна друга, але якщо множиш, то це вираження, що у нас вийшло одиниця мінус х, то я взяв в першій степені і помножив на цей ряд. Ну, отак я взяв оцей ряд, перемножив на першу степень.
Перемножимо на першу степень, вони там додалися, віднялися, і ми отримали такий ряд, який хорошо сходиться. Тут, бачите, тут було, наприклад, одна друга, тут вже три другі таке пішло, таке прирост, можна сказати, ну, матерії. А тут вже пішло ряд менші числа. Тобто в чисельнику менші числа, а в знаменнику такі великі числа, можна сказати, великі. Але саме дивно, що як я при х дорівнює одиниці, то вони так доволі великі, але не такі не максимально великі. А максимально великі у нас коли вийшло? Коли ми отут брали, висчитали, ну, це астероїда, як зірка така, вона така, я нарисую її тут того. Вона має в перерізі, у верхньому перерізі. У верхньому перерізі вона має отаку, якусь отаку, отаку, таку, як зірочка, так? Як зірочка. Я знайшов цю точку, де х дорівнює y, і, ну, тут можна було построїти квадрат такого, ну, можна і коло вписати, сюди коло вписав. Коло я вписав сюди, то я оце, оказується, оця х дорівнює y, оце розстояння, вона навіть не половина, а менше половина. Одиниця на 2 в третій степені, і ще цього всього корінь квадратний. Тобто одна друга в степені 3 других. Я цей х підставив, як я підставив цей ряд, тут, звісно, одинички були, але ще там х десь присутній. То у нас вийшла така формула. То одна друга в степені 3 других, отут воно, одна друга в степені других, і цей ряд помножити. Ну, можна було перемножати все, можна було перемножати. Тут вже одинички, бачите, тут двоєчки випливають. Тут виплило цей дві треті, три других виплило, а тут три других, але в степені, тут у нас степеня теж тут 2 треті виходить. 3 другі до 2 треті, вона уничтожається, виходить, тут перша степень, тут друга. І тут, виходить, двоєчка додається сюди. Як була у нас одна, ми проінтегрували, одна десята, тобто 3 десятих було, так? Тут вже 3 двадцятих. Тут 3 56 було. 3 56, то вже 56 вже в 4 рази перемножилось. Тут було 3 128, там на 11, ну тут стало ще більше. І цей ряд максимально сходиться. Ця двоєчка у нас трохи тут виходить корінь квадратний, але якщо ми можемо шукати, ну, такого чисто от нечего делать, пі квадрат, якщо ми перемножимо ці два ряда, да, то у нас перемножається, цей коефіцієнт перемножається з коефіцієнтом, виходить 1 восьма. І оцей ряд перемножається, можна теж ряди можна отак перемножати. Ну, це трохи сложно, можна все-таки так, як є, але що інтересно, що цей ряд вже сходиться набагато, по максимуму сходиться. Ну, от дивіться, як воно. Тут було 3, 1 третя, а тут вже двадцята, а тут вже двохсота, ну, чуть не в десятикратному такому, чуть не по 10 пригає. Тут воно пригало по 2, по 3, а тут вже 10.
То дуже хорошо считати π квадрат. То поэтому сьогодні я хотів, так сказати, минулий раз я хотів формулу для числа π, я її от поправляв. Оце вона, бачите, оце формула числа π натуральна. Оце коли на z дорівнює одиниці. Можна було б, звісно, і одна другу тут шукати, ну, тут перемножати, ну, тут скоріше, але вже виходить степінь. Ну, все-таки можна і одну другу, можна і одиницю. Оце ряд Тейлора для степенів, коли х дорівнює одиниці, в точці 1. Оце число π для ряда Тейлора. Тут чітко виходить на 32. Там виходить, як у цього Ашмаса вийшло у нас 3π на 16, то троєчку я виніс з цього ряду одиниці, я виніс троєчку, повиносив, повиносив ці троєчки. Вони появлялися в числівниках при інтегруванні, а тут я її просто із знаменника взяв. Ну, коротше, тут число π кратне 32 можна колись, не знаю, як по які програми считали ті японці, чи китайці, чи хто там, американці считали, до трильйонного знака посчитали. Ну, я не знаю, от я от по цій формулі теж, якби комп'ютер програму написати, як вона считала, інтересно. Можна по цьому ряду тут взагалі на рекорд забезпечений. Ну, коротше, сьогодні такі в мене замальовочки такі, без Ейлера і Малевича я от хотів пі така розкласти в ряд по ранжиру. По ранжиру. Ну, тут така я ще не посчитав його, тому що воно тут вийшло якась 1 восьма, а тут ще якийсь коефіцієнт випливав, як типа 32 на 32, ну там сумасшедші коефіцієнти. То тут я просто тепер написав К, ну воно К, звісно, раціональне число, можна підібрати, можна просто читати, читати і потім через поділив, помножив, обернене число взяв і знайти цей коефіцієнт експериментально, але можна висчитувати його. Ну, зараз я трошки вже пізнавато, не маю часу трошки, трохи, як то кажуть, це не моя спеціальність, це все. Ну, так точно, досконало я тоді теж, в мене тоді вийшло 64 на 3, ну тут виходить все-таки чогось, не знаю, аж маса має трошки розходження. Якби тут було б ще 3, тут 3 пі на 32, то троєчка скорочується, з цією троєчкою скорочується. Ну таке. Ну от формула для числа π і для квадрата π. Не знаю, хтось може предложити лучше, то, будь ласка, як то кажуть, флаг в руки. Ну що, на сьогодні може і все. На сьогодні може і все. Не знаю, тут помилок я трошки вже повиправляв, тут помилки я трохи повиправляв. Може ще хтось, ну, я буду дуже признательний, якщо хтось щось там, не знаю, хоч спасибо скаже. Ну, практичний інтерес, практичний зміст цього всього немає, особливо коли в країні війна. Але, ну, не знаю, якось всі Всі, як то кажуть, живуть мечтами про мирне, мирне життя. Ось воно, мирне життя, якісь ідеали. Ну, от. Всі зациклились на війні. Куди не глянь, війна, війна, війна. Навіть всі ті жінки, ну, от коментатори стали спеціалістами по воєнних діях, особливо цікаві. Безуглу об'явили, як будто вона там чуть не Мата Харі. Не знаю, чуть не <laughs> більше збираються. Ну, то таке, то просто сміх і гріх. Ну, тому що якось, ну, один чоловік таку кашу заварити не може. Ну, на цьому я буду закінчувати. Буду дуже радий за коментарі. Може, хтось щось підскаже. Ну, то я вже помилки виправив, може, хтось все-таки ще щось знайде. Ну, може, доробить. Тому що я зараз не маю часу. Мене, на жаль, 3 роки ніхто нічого не, палець о палець не вдарили. Я подав їх в суд, ну, ніхто нічого не судить. Може, колись, може, прийдуть, <laughs> як то кажуть, більш справедливі времена. Ну, таке. Ну, на сьогодні все. Дякую, до побачення.